Знаєте, як важливо вчитися себе не заганяти в такий ритм, коли в нас просто вже нема сил, здоров'я лягає і хочеться <laughs> лягти на диван, і нічого більше не хочеться. Я насправді вчилася цьому, і в мене дуже багато завжди роботи, в мене дуже багато практики, духовної практики, енергопрактик, і в мене двоє дітей. І мені постійно з ними треба десь їздити, кружки, школа, садок, і вся битова історія на мені. І я постійно себе заганяла, знаєте, коли вже здоров'я лягло, і ти все одно тобі треба робити, за тебе ніхто це не зробить, ніхто там їх не відвезе, не привезе, не покормить, тому подібне. Але я потім не могла зрозуміти якийсь час, чому мені так погано, немає енергії. І коли я почала приділяти собі більше часу, десь відклала щось там, ось таке важливе, там десь не пішла кудись раніше, ні, я буду там, там, там. І просто вчилася, знаєте, отак от спокійно, спокійно вчитися відпочивати, тому що іноді ми навіть не можемо відпочити. Що ми робимо? Лістаємо TikTok, сидимо в гаджет один, третій, п'ятий, книжка, там чай, кофе, там вариться суп. Це не відпочинок, мої любі. Відпочинок – це коли ти щось одне робиш, те, що тобі приємно, чи дивишся, чи робиш, да? І просто ти в одному фокусі дивишся в цю історію, і тоді ти не думаєш, ти не усюди, ти не там, не там, не там, ти в одній точці. І це важливо, до речі, для таких, як я, от якщо ви себе пізнали, да, що дуже багато справ, і здається, що о, я така класна, роблю купу справ зараз. Ні. Це дуже виснажує. І треба вчитися робити одну справу, краще зробити, а потім вже іншу. І я потім почала, от прям я вчилася це робити, і дуже класно, такі результати за місяць. Зараз я зрозуміла, що я нормально себе почуваю, перестала хворіти, перестали хворіти мої діти, тому що вони все це теж відчувають, це накал мами, да, бо енергія зв'язана наша. От, я просто спокійно можу зробити все, встигаю, що мені потрібно, і в мене є на все сили, і я почала більше, більше розвиватися, більше почала робити того, що хотіла давно, там, ходити на якісь бранчі, виступати, там, ще щось для себе щось робити. І це мені дає такий класний, знаєте, внутрішній настрій, спокій, коли я роблю, от захотілося мені зранку, відвезла всіх, сіла в медитацію, там, не сіла працювати, а спочатку час для себе. І це навичка. Я розумію, що у всіх свої, да, там, плани і тому подібне, і робота, і все-все-все. Але хто, як не ви, собі знайде час для вас. Це дуже важливо.